Ісус йде до кожного з нас і хоче зцілити нас і звільнити від узів, яким себе зв'язали з злим духом через гріх. Бог хоче кожного з нас зцілити і зробити вільною людиною. Бог хоче. Але чи хочемо цього ми? Бо Він буде спокійно і невтомно чекати, щоб відгукнутися на наш поклик. Отож молитва про покаяння і зцілення має бути постійно на наших вустах. Стараємося у цій молитві нікого і ніколи не пояснювати нічого Богу. Просто попросити прощення без пояснення і оправдання. Бог нас всіх чудово розуміє і так. Щире покаяння – це і буде доказ, що ви шукаєте Божого Духа, який прийде і зцілить нас. Лише молитва нас може захистити від нападу злих сил. А чому і як? Саме про це ми говоритимемо з гостями нашої сьогоднішньої студії, а ними є вихованці недільної школи Володимир Трокос, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дар'я Ткачук, вітаю вас, і Оксана Доканова.
Слава Богу.
Навіки слава. Е, то наскільки важлива для кожного з вас молитва? Дар'я, що дає тобі молитва?
М, ну, як е, молитва, це дійсно це розмова з Богом. Завдяки молитві ми спілкуємося з Богом, ми роз, ну, розповідаємо йому свої переживання. Е, В важкі хвилини, дійсно важкі хвилини, ну, він допомагає нам, він
Він підтримує. І, напевно, після нашої молитви він подає якісь знаки, і наші проблеми вони починають самі вирішуватися, але насправді це є допомога Бога.
підтримує нас.
І кожного вечора після вечірньої молитви ти відчуваєш якесь полегшення і таке відчуття, що все, весь негатив, який ти набрав за цей день, він якби відходить і ти очищаєшся від нього.
Володимире, ранкова молитва дає вам наснагу на день, який прийде, і невідомо, що ви чекаєте від нього? І чи дозволяє молитва вам зосередитись у ваших справах, думках і в ваших діяннях?
Так, дійсно, ранкова молитва <clears throat> допомагає в цьому, тому що вона є як благословінням Господа на весь наш цей день, щоб ми з миром і спокоєм сприймали все, що Він нам принесе. Тому ця молитва є не менш важливою, ніж вечірня покаяння молитва.
Сьогодні громадськість збурхана майданами, різними зборами, непорозумінням. Кожна душа розтріпана. Ми маємо жахливі події на Сході. Ми бачимо смерть майже не щодень. Ми дивимося їй у вічі. Ваші молоді серця також переповнюють якісь емоції. Чи допомагає Бог, молитва стримувати ці емоції і ставати добрішим, щирішим, лагіднішим і подільчивим?
Так, молитва, вона дійсно цьому допомагає. І не лише молитва. Ми з нашим настоятелем, отцем Богданом, ми, у нас було дуже багато бесід з цього приводу. І на деякі речі він нам відкрив очі, тому що, можливо, іноді ми проявляли якусь агресію, але ми стали відноситися до всього спокійніше, і саме молитва за Україну, за наших бійців, вона укріпляє віру в перемогу, і ми віримо, що все буде добре. Я надіюся, що це допомагає нашим воїнам, які зараз на Сході. І під час Майдану теж дуже було важко все це переживати. І сам і отець Богдан, і молитва, воно допомогло нам це пережити і повірити, що все буде добре.
Дар'я, сьогодні ви в українських строях. Наскільки вам приємно себе відчувати в національному вбранні? Це піднімає вашу гідність і гордість за державу?
Так. Це піднімає, дійсно. Взагалі зараз, якщо ми пом- ми помітили, що це дуже модно зараз носити вишиванки взагалі, але це, ну, ти відчуваєш, ніби, ну, це рідне, це твоє, і немає слів навіть сказати, що. Але, ну, вишиванка, вона в мене досить таки давно, ще до того, як почалися ці, ну, події.
До, до того часу, як стало модно носити національне вбрання,
Так, так, як стало модно носити, так вона бу-, в мене вона була, я її вдягала на перший дзв-, ну, перший дзвоник, останній дзвоник. До речі, було навіть таке, що я була одна, лише одна на всю школу, яка вдягла вишиванку.
сьогодні ви одна чи вже ні?
Вже не одна, далеко не одна. Вже майже от ми були і в школі, і в ліцеї. Ми можемо бачити, що на дійсно таких святах майже всі-всі-всі учні вдягають вишиванки. І це дуже приємно, і це так ніби, ну, під, під, підносить тебе.
Ну, які емоції переповнюють дівчат, ми це відчули, побачили і послухали. Володимире, хлопці віддають данину моді, чи вони за переконаннями носять національне вбрання?
Ну, хлопці носять, я думаю, більше за все через е, національні переконання. Е, хотілося б зазначити, у нас в ліцеї, е, ну, вишиванка — це якби ніби такий своєрідний е, дрес-код. Кожен з нас має як за повсякденну справу прийти в вишиванці. Це для нас не є якоюсь там певною таким чимось незвичайним. Тобто кожного дня хтось приходить в вишиванці. Тому для мене це ввійшло в таку ніби вже щоденність. Без вишиванки я вже складно можу уявити, як я йду на якесь свято, чи якесь відкриття, чи щось тому подібне. Вона ввійшла в моє життя вже дуже міцно.
Українські традиції війшли в наше життя разом, стихійно, можливо, навіть так можна висловитись, тому що раніше ми про це читали тільки в книжках.
Сьогодні ми книжки переносимо в реальну буденність. Що ж говорить про це священник? Як розуміти патріотизм, виховання і любов до батьківщини? Давайте подивимось відеоматеріал. Християнська опіка – це найцінніше, без чого не може обійтися українська душа. Національно-культурні традиції є важелями навчально-виховної діяльності, без яких неможливо сформувати підростаюче покоління. Це вкрай актуальне комплексне завдання батьків, хресних батьків, освітніх закладів, церкви.
Не забуваймо про те, що дітей ще з маличку потрібно прививати до цінностей, які є, як Святе Письмо каже, такими, що їх ні міль не їсть, ні злодії не крадуть.
Добре вихована дитина – це та, яка самовільно піде дорогою до храму духовності, до витоків яких звертаємося на родинних святах.
Але і Богу помолитися перед тим, як сідати до вечері, має встати вся сім'я. Всі мають встати, прочитати «Отче наш», звичайно, подякувати Боженьку за вечерю. І, як правило, найстаріша людина, яка є в сім'ї, благословить те, що є на тому столі.
Високі моральні якості духовності в основі виховання українських традицій.
Якщо ми промовляємо слова, то вони спрацьовують на дуже малий відсоток. Але якщо своїм життям, своїм прикладом ми дитині показуємо, якісь поради даємо, безперечно, що воно в більшій мірі засвоюється і в дальнішому дасть нагороду для самих нас, тому що добре виховані діти – це старість батьків у спокої. Хотілося б сказати про те, що молитва, до якої ми маємо вчити своїх дітей, вона також робить велику справу. Є такий досвід, коли один із святителів Тихон Задонський привертав дітей до молитви, дітей з бідних сімей привертав навіть свого роду такою матеріальною зацікавленістю. Тому що коли вони вивчали молитви або були на богослужінні, то він їм або давав якісь солодощі, або навіть давав якісь дрібні копійки. Вони були дуже тим раді, і в дальнішому, коли він вже не зміг ходити на служіння літургій, діти спочатку якби перестали ходити, але потім вже молитва по благодаті самих їх повела на це богослужіння, якби вже вони зовсім по-іншому ставилися до багатьох моментів в зростанні свого зрілого життя.
Будуючи громадянське суспільство, зростаючи в родинній любові, діти знають засади християнських чеснот – віру, надію, чесність, справедливість і милосердя.
Кожен В свою міру свідомості, інтелектуального розвитку має всеціло покладати надію на милість Божу і усвідомлювати те, що не він сам виховує дітей, не він сам дає якісь поради в життю, а в благих починаннях знаємо, що завжди поруч з нами стоїть Господь. І тоді, коли навіть ті щирі слова, любові слова, виховання наших дітей не спрацьовують стовідсотково, і тоді не потрібно впадати в розчарування, впадати в роздратування. Більше того, а з щирою любов'ю покластися на Бога з надією на те, що Він в дальнішому направить всі життєві дороги наших дітей. Бо сьогодні не кожен, навіть дорослий, дасть пряму відповідь на те, для чого він покликаний в той світ. Ось щоб наші діти були і в благополуччі, в благоденстві, в мирному спокої, щоб Господь послав їм щасливу долю, про це потрібно потурбуватися зарані і закласти той фундамент, який дасть їм тверде стояння на всіх життєвих дорогах.
Ось таке слово священика, а в свою чергу я запитаю вас, Володимире, якщо старші вам розказують про свої традиції, ви дослухаєтесь до них?
М,
Ви готові їх наслідувати, от як було в сюжеті, що як робиться за вечерею, як зустрічається день прийдешній, як моляться?
Так, звичайно, е, різдвяні, зокрема, традиції – це вже невід'ємна частина, ну, нашого життя. Я думаю, не тільки в моїй сім'ї, а в багатьох сім'ях. Е, Ну, бо це, м, цим ми згадуємо наших пращурів, ми вшановуємо їх пам'ять цими традиціями.
Дар'я, а ось, наприклад, і влітку є гарні традиції. Це Петра і Павла, це Ільї, це ікони Троєручиці. Наскільки ці свята також не менш видовищні і яскраві?
Так, всі свята, вони важливі, всі, всі традиції, вони всі мають зберігатися. І, наприклад, мені дуже приємно, коли моя бабуся починає розповідати, або мама, е, традиції, які взагалі раніше були, як, як вони їх свя-, ну, взагалі святк-, свята, як вони святкували, які традиції є, для того, щоб, можливо, в майбутньому я передам всі ці знання своїм дітям. Це також дуже важливо, щоб, ну, не зникало, не зникали традиції.
Окса-, Оксан, коли наступає Спаса, да, готуємо кошики, печемо калачі на макові. Ви це вже робите самі, чи все-таки у вас це робить мама, бабуся?
А, ну, ми стараємося робити це разом із мамою. Ну, якби я вважаю, що це повинен бути якби сімейний, як можна сказати, обряд. Повинні, туди повинні вкладати свою душу не лише батьки, але й діти. І такі традиції вони е, більш згруповують, вони більш споріднюють людей. І тоді ми всі разом йдемо до церкви і освячуємо е, те, що ми приготували.
Дар'я, а своїм життям є для вас прикладом старші ваші?
Так, я до я дуже, ну, я беру приклад зі своїх батьків, зі своїх бабусь, дідусь, дідусей, тому що дійсно, ну, я просто бачу, як вони зараз живуть, так, я хотіла б в подальшому мати таку ж саму сім'ю, мати дітей, мати друзів. Е, і так, батьки для мене є дуже, ну, дійсно такий вагомий приклад.
Оксано, а ось християнське виховання дало вам щось особисто для життя?
Ну, звичайно, християнське виховання, воно не менш важливе, ніж якесь фізичне або якесь розумове виховання, тому що воно саме дає якісь ем, перші кроки в майбутнє доросле життя, і е, без цих якихось правил, можливо, або настанов ти не зможеш зробити якісь мудрі, розважливі кроки в майбутньому. І це дійсно важливо.
Саме завдяки духовному вихованню ми, ми розвиваємо свою душу, ми розвиваємося, ну, як, як особистість.
Володимире, а от зростати в родині, в любові – це добре? Чи хотіли б ви щось змінити? Якщо змінити, то на що?
Ну, звичайно, зростати в любові в родині це є дуже добре, тому що коли ти відчуваєш, що тебе всі люблять, ну, це якби, ну, допомагає, стимулює, м, підтримує, можна так сказати.
А думки ось такі відвідують, що мене не зовсім люблять. Є?
Ну, можливо, які навіть є, але коли,
Як ви боретесь з ними?
ну, це пот- потрібно,
Ви міняєтесь чи міняєте обставини?
потрібно мати, ну, напевно, я міняюсь, по- потрібно мати певне розуміння, що якщо нам здається, що, наприклад, мама чи тато приділяють більше уваги молодшим братам чи сестрам, то, ну, це є, в цьому є потреба, а не вони це роблять не з якоїсь їхньої власної, е, так, примхи чи е, тому, що вони люблять е, когось більше.
Не з питань ревнощ.
Вони люблять нас однаково, тому що ми є діти.
І якщо приходять якісь такі думки, то Отець нас вчить казати про себе: Господи, помилуй, Господи, врозуми. І тоді ти дійсно усвідомлюєш, що твої думки, вони безпідставні, і ти починаєш більше цінити те, що в тебе є.
От коли була сердитою і лихою, скільки раз читала цю молитву?
Ну, дуже, дуже часто. І взагалі молитва супроводжує мене дуже, ну, майже кожен день, тому що, ну, перше, починаючи з ранкової молитви і вечірня молитва, але бувають такі ситуації, коли ти відчуваєш якісь, наприклад, ти йдеш вечором одна по вулиці, і, е, звичайно, є якийсь страх, і ти просто кажеш: Господи, помилуй, і читаєш молитву Ангела-Хоронителя, тобі дійсно стає якось легше, і ти розумієш, що Бог і Ангел-Хоронитель тебе охороняють, з тобою все буде добре.
А шлях стає коротшим.
Так.
У нас відкрилася в Житомирі найбільша недільна школа в Україні. Як було церемонія відкриття, давайте подивимось відеоматеріал і пригадаємо, яка ж зараз недільна школа.
Після урочистої служби Божої в Свято-Михайлівському кафедральному соборі, яку проводив святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет, за участю архієпископа Житомирського і Овруцького владики Ізяслава, а також єпископів із Вишгорода та Вінниці, перших осіб обласної та міської влади, урочиста процесія під пісноспіви і церковний передзвін вирушила до нового приміщення недільної школи. Освятив нове приміщення святійший патріарх Філарет.
Нашій школі цього року виповнюється двадцять років. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік у нас в школі навчалося до дев'ятисот дітей. Ну і, звичайно, стояло питання про те, що має бути якесь приміщення, щоб ми могли прийняти всіх дітей. І навчання в школі не проводилося у п'ять-сім змін, а проводилося нормально, ну, хоча б одну-дві зміни.
Три роки тому тут у фундамент заклали першу цеглину, а тепер маємо нове просторе сучасне приміщення. Це було б неможливо без благодійників, котрим тут же святійший патріарх Філарет вручив високі церковні нагороди. Головний благодійник – наш земляк, підприємець із Санкт-Петербурга Юрій Бірюченко. І влада, і особливо люди новою школою задоволені.
Мені тут подобається те, що тут я навчаюся Божим заповідям.
І сьогодні Біблія, сьогодні любов до Бога, любов до своєї держави, вона, мабуть, головна. І від цього починається і незалежна держава, і ті цінності, які вибудовуються, і те, що сьогодні потрібно міняти в державі, боротися з корупцією, міняти взагалі систему влади, підхід до влади, більше чути людей, виховувати свою громаду.
Ми переглянули відеоматеріал. Які почуття вас переповнювали на такому урочистому відкритті?
Ну, насамперед, це було дійсно хвилювання, тому що ми, як молодіжка, ми взагалі це, ну, ми все це влаштовували, ми підготовили, ми готували це все. Ми, у нас були пости, ми чергували, там був, там підходив, там був, ну, ш, ш, Шведський стіл, так.
Шведський стіл.
Люди могли підійти, взяти там напій, щось перекусити, ось, і все це, ну, організувати, це було дійсно, ну, важко, але цікаво, цікаво. Також там був, було свято для малечі, ігри, ми, ну, виступали, діти, показували свої таланти, співали, там ставили виставу «Великодній кошик», що дійсно була дуже-дуже цікава вистава і дуже <clears throat> показувала актор, акторські, можливо, таланти дітей.
Ви що б хотіли додати? Наскільки приміщення нове дозволить вам повноцінно займатися?
Нове приміщення, воно взагалі, воно прекрасне, тому що якщо порівняти з тим, що ми мали до того, це було чотири маленьких класи, в яких двадцять, двадцять діток приходили, і вони тулилися один до одного. Це було дуже некомфортно, а це дійсно великі, великі класи, є е, місця, де розмістити ікони, якусь духовну літературу. І дійсно школа, вона просто надихає, і ти ще більше хочеш іти туди і вчитися, і навчати інших.
Прийде перше вересня, ви туди підете?
Звичайно.
Так, так, і ми вже прийдемо не тільки як учні, а як і вчителі, і е, помічники вчителів.
Вчителі.
Ми вже маємо, цього року ми вже отримали такий досвід, ми вже були е, помічниками, або вже був самостійним вчителем. І ти, коли ти не, не тільки сам навчаєшся, вчиш дітей, ти отримуєш ще більшу благодать, і ти радієш, що ти віддаєш якусь частинку себе іншим маленьким, хорошим діткам.
Коли ти можеш передати ці знання, які ти отримав в недільній школі, комусь, ну, меншому, іншому, ти дійсно розумієш, що це все не дарма. Що не дарма ти туди ходиш, не дарма взагалі.
Володимире, а що важче, бути учнем чи вчителем?
Ну, напевно, все-таки важче бути вчителем, тому що ну, діти малі, їх треба якось зацікавити, тому що якось, ну, сухо викладати їм матеріал, їм стане нецікаво, вони почнуть виридувати, гратися, не слухати.
Чому?
Тому, ну, це майстерна робота, це потрібно вміти. Ну, я цього року спробував, у мене виходило. Мені допомагали інші вчителі на уроках, тому в мене більш-менш вийшло. Це гарно.
Зате тепер, коли ми були взагалі, ну, в шкурі вчителів, так, ми, напевно, з більш повагою, з більш, з більшим терпінням ставимось до своїх вчителів шкільних. Ми їх, ну, з більшим розумінням, тому що той, коли тоді, коли ти сидиш перед уроком, який ти маєш сам, ну, викладати, ти сидиш, вчиш цей весь матеріал, і, ну, ти дійсно потім приходиш в школу і розумієш, як важко взагалі, ну, вчителям може бути.
І до того ж маленьким діткам треба підбирати слова, треба е, якось порівнювати в більш простій формі, е, шукати якісь історії, які е, могли б і зацікавити, і показати їм е, суть сьогоднішнього уроку. І тому це дійсно важко, це велика робота, але я, я вважаю, що ми з нею справилися.
Будучи маленькими, ви впадали в розчарування, вам дошкучали сидіти спинку рівно тримати, слухати уроки. Зараз ви спробували себе в ролі вчителів. У вас розчарування стало більше чи його стало менше?
Ну, звичайно, ставлення помінялося не лише до біблійних уроків, до уроків в школі. Ти починаєш більш цінувати роботу вчителів і якось, ну, ти усвідомлюєш, що все, що ти робиш, ти робиш е, задля блага, і е, Все треба витерпіти для того, щоб в подальшому в тебе був якийсь успіх.
А ось школа недільна. Всі кажуть, що це є певні канони, що це є стримання, що це є відмова від чогось. Якісь розваги у вас є?
Звичайно, взагалі під час уроків, коли ще маленькі дітки, вони є дітки, які взагалі ще не ходять в школу, є ті дітки, які пішли тільки в перший клас, вони їм дуже важко. У нас урок триває півтори години, їм дуже-дуже важко висидіти, висидіти ось так от, дійсно всі ці півтори години. Тому ми застосовуємо ігри, ми співаємо, ми танцюємо, ми займаємося фізкультурою, а також ми, ну, їмо, і, але одночасно ми, ну, і даємо якусь їм інформацію для, для, ну, для подальшого так розвитку.
Для подальшого розвитку. Володимире, що б ви сказали тим діточкам або бабусям, мамам, татусям, всі, хто нас сьогодні дивляться, що таке недільна школа? Чи варто туди хоча б на один урок прийти?
Я думаю, варто приходити в недільну школу, і після того ви побачите, як дитина ваша зміниться, буде зростати духовно. Це дуже веселе, можна так сказати, цікаве місце, в якому для маленьких дітей в такій незвичайній формі подаються дуже серйозні теми, які обов'язково допоможуть їм в житті.
Оксано, а ось е, якщо людина старша і не знає, куди їй прийти, їй бракує знань, християнських знань, чи школа зобов'язує і має певні межі, що це має бути маленьке дитя? Чи можна починати з будь-якого віку?
Ні, є не лише недільна школа для дітей, є й молодіжна школа. Туди приходять діти з п'ятнадцяти років і ніяких, в принципі, обмежень немає. У нас є люди, яким вже по двадцять вісім років, кому навіть тридцять, і вони разом з нами вони продовжують навчатися. І вони, можливо, ці уроки з отцем Богданом вони можуть змінити, е, якби, течію їх життя. І немає, я думаю, що немає ніяких кордонів, і тим паче, що кожен, у кого є якісь проблеми, хто хоче чомусь навчитися, він може прийти до нашого настоятеля, він ніколи нікому не відмовляє, і він дасть якусь розумну пораду і настановить на якесь правильне рішення.
Як правило, влітку у всіх канікули. Чи є канікули в недільній школі?
Так, звичайно, діт, ну, взагалі у нас іде навчальний процес також дев'ять місяців, і, звичайно, дітки, вони відпочивають три місяці літа, але, ну, є, ну, наприклад, ось табір, так, табір.
І що ви робите?
Раніше, коли ще, ну, у нас...
Тобто ви зустрічаєтесь?
Так, ми зустрічаємось. Зараз вже побудували табір, який називається, ну, в селище Богданівка, так. Раніше, ну, раніше їздили на море, а зараз в основному відпочиваємо в цьому таборі. Ми проводимо...
Вам цікаво в цьому таборі?
Так, дуже цікаво. Ну, це трудовий табір. Того року ми з спільними зусиллями ми зробили чудове футбольне поле. На території, там, де було багато скла, каміння і була дуже суха земля, ми зробили чудове поле, засіяли траву, і це якби наша гордість. А взагалі, от, наприклад, для дівчат, от ми з Дариною ми провели багато часу на кухні, ми навчилися багато чого, що може нам допомогти в майбутньому, як майбутнім дружинам і мамам. Е, І, наприклад, у нас, у нас був такий досвід, що ми двоє перечистили дуже великий баняк картоплі на двадцять людей.
Там ще було.
Вам не було шкода своєї праці?
Ні, зовсім не було шкода своєї праці, звичайно. По-перше, це спілкування, це, це ну, ти спілкуєшся зі своїми однолік-, однолітками, ти спілкуєшся, ну, з нами отець Богдан їздив, він також з нами, на рівні з нами, він працював, він грабав це те поле, як і ми всі, сіяли разом з нами траву. Звичайно, потім були ігри, ми разом грали в футбол, хлопці, дівчата, команди, в-, в-, взагалі це було дуже-дуже цікаво. І дійсно ми здружилися. Завдяки цьому раніше, коли ми, ну, приходили на уроки, ми ж не можемо так гарно дізнатися, ну, взагалі, дізнати один одного. А коли ми живемо разом, дійсно, ми живемо в одному корпусі, з, в сусідніх кімнатах, коли ми проводимо з-, один з одним майже весь час, і, і дійсно ми починаємо більш-більш зріднюватися, об'єднуватися.
Об'єднуватись, і це вас робить одною родиною. Дякую вам за цю цікаву розмову. Вам, шановні глядачі, скажу, що об'єднуємось. Разом долаємо всі ті труднощі, які нам приносить життя. Робімо висновки. І якщо нам сьогодні важко, це не означає, що Бог нас не любить. Вірте, завтра стане легше і краще. Миру всім і благих вістей.